Всіх вітаю на новому навчанні. Сьогодні ми з вами поторгуємо на брокері Pocket Option. Сьогодні я вам продемонструю стратегію для коротких таймфреймів, всього з двома індикаторами. Розбереться кожен новачок, який взагалі перший раз бачить цю сферу. Я вам гарантую, що ви заробите свої перші кошти вже після перегляду цього відео. Я бажаю вам приємного перегляду, ну і погнали до суті. Будемо заробляти, розвиватись та вдосконалювати свої навички. Погнали! І так, друзяки, як ви бачите, зараз у мене вімкнено два індикатори, це R S I та M A C D. Також в мене вімкнений десятисекундний таймфрейм, графіки, свічки, і в угоду будемо заходити на одну хвилину. Повторюйте ті самі налаштування, повторюйте за мною, і все у вас вийде обов'язково. Ми будемо сьогодні торгувати з вами на звичайних валютних парах, без приставки O T S. Я зазвичай не торгую на O T S, але ви можете спробувати, звісно, і на O T S, якщо вам більше вони по душі. Ось, давайте пошукаємо валютну пару, яка нам підходить. Наша задача, щоб ми знайшли ситуацію, де R S I у нас буде в самому верху, тобто вище сімдесяти відсотків, і там, де M A C D буде показувати на пересічення ось цих от двох ліній, і це буде свідчити про розворот тренду. І так, давайте пошукаємо зараз. Ось, навпаки, у нас є ситуація по євро-долару. Так само ми бачимо, коли графік нижче тридцяти відсотків і M A C D у нас свідчить про розворот вгору, то ми також можемо заходити. Тому заходимо зараз вгору на одну хвилиночку. Ми бачимо, що R S I на самому дні. На одну хвилинку заходимо, у разі мінуса просто робимо догін, перекриваємось і все. Ну, сподіваюся, що зараз у нас угода відпрацює відразу, нам не потрібно буде робити догін, не хотілося б цього робити, але сьогодні у нас п'ятниця, зверніть увагу, і ринок доволі волатильний. Якщо ми будемо дивитися різні таймфрейми, то буде чітко видно, які тіні залишаються. Ось, зазвичай я стараюсь пропускати п'ятницю і взагалі не торгувати, але хочу перевірити, як відпрацьовує стратегія на такому ринку. Тому двадцять секунд у нас залишається, я вже вірю в те, що зараз у нас буде плюсик. Зазвичай, коли я цю стратегію використовую в звичайні дні, там понеділок, вівторок, середа, то ну, взагалі все чітко відпрацьовує. От сьогодні волатильність непогана, плюс був нонфарм, то бачите, бачите, трішечки підводить. Ну, будемо зараз робити догін. Так, три, два, один, в принципі, можна вже відкриватись. Відкрили угоду на двадцять вісім тисяч гривень. Хто не розуміє, для чого я це зробив, це стратегія Мартингейлу. Коли ми з вами втратили чотирнадцять тисяч, ми подвоїмо суму ікс два і таким чином ми відбиваємо попередній мінус, ще й зверху заробляємо. Всім рекомендую заходити в угоду не більше ніж на три відсотки від вашого балансу. Майте баланси хоча б від трьохсот доларів, тоді у вас буде чудова сума для того, щоб дотримуватись ризик менеджменту та мані менеджменту. Ну і у нас залишається тридцять секунд, очікуємо і у разі мінуса знову полетимо на перекриття.
Так, друзі, ну що, п'ять секундочок. І що у нас каже на це графік? У нас повернення. У нас мінус, да ладно, яким чином у нас мінус, я не знаю. Ну нічого страшного, робимо ще одне перекриття. Е, ну тут уже пізно, напевно, заходити, вже пізно. Хоча, ладно, тільки-тільки графік розвернувся, давайте йдемо, йдемо далі. Знову ж таки вгору, як ви бачите, пересічення по M A C D у нас було. R S I у нас пішов вгору, як я і сказав, але у нас якась була невдала точка, якби я зайшов тут, то зараз би ми вже закрились в плюс. А так я зайшов взагалі на хаях, і, як ви бачите, не дуже класна точка, але думаю, зараз вже точно буде плюс. Зараз я перекриюсь, виходить, що в мене сорок дев'ять тисяч буде чистого прибутку, мінусуємо тут сорок дві тисячі, ну в цілому на десяточку десь, ну трішки менше, на сім тисяч я буду в плюсі, тому все, очікуємо. три, два, один і прибуток у нас на базу. Повертаємось тепер до початкової суми чотирнадцять тисяч гривень. Це навіть менше, ніж один відсоток від, від мого балансу, як ви бачите. Взагалі я повинен там заходити в районі двадцяти чотирьох тисяч гривень в угоду, але я заходжу ще на меншу суму і таким чином мені взагалі комфортно перекриватися, я не ризикую своїм балансом від слова взагалі. Так, тепер ми можемо заходити донизу. Бачите, у нас R S I пішов чітко донизу, також M A C D пересічення, і протягом хвилини ми очікуємо рух донизу. Взагалі було б ідеально зайти ось тут, але, як ви бачите, трішечки я прогавив гарну точку для входу, але я думаю, тут також зараз у нас буде гарний плюсик. Звертайте увагу не тільки на R S I, ще й на M A C D, коли ви бачите чітке пересічення, це свідчить про зміну руху тренду, тим більше, як ви бачите, ось такі от жирні імпульси, це також свідчить про велику активність саме продавців в цій зоні, і можна впевнено заходити донизу. Ось, тридцять секунд, очікуємо. І так, три, два, один, і знову у нас плюсик в карман. одинадцять сімсот шістдесят з цієї угоди ми забираємо. Давайте пошукаємо ще одну валютну пару. Бачите, плюси цієї стратегії в тому, що ви можете знайти дуже багато точок для входу. Не обов'язково шукати годинами, минутами, там кожну, кожну угоду будь-яку. Ви можете ось так от спокійно навіть понавідкривати собі багато валютних пар і все, і просто шукати. Валютна пара ка джі пі ю. Зараз у нас буде розворот ціни вниз. Зараз ми очікуємо, коли ось тут проб'є максимум, і ми з вами підемо на розворот донизу. В принципі, це логічно. Трішки почекаємо і йдемо донизу. В принципі, вже можна заходити. Бачите, активність продавців у нас з'явилася. І думаю, ми зараз з вами очікуємо рух приблизно ось в цю зону. Поки угода себе відпрацьовує, давайте Вам покажу ще раз, на що потрібно звертати увагу. Дивіться, у нас є дві зони по R S I, сімдесят відсотків і тридцять відсотків. Верхня зона — це свідчить про перекупленість, то ми заходимо донизу. Нижня зона, навпаки, про перепроданість, ми заходимо до верху. Тут ми, коли бачимо, як у нас пересікаються ось ці дві лінії, то ми заходимо або вниз, або е, вгору. Якщо зелена лінія йде ось так от вгору, то ми йдемо вгору. Якщо вона йде вниз, то ми йдемо вниз. Все просто, все максимально зрозуміло. А тим часом у нас п'ятнадцять секунд залишається. І що у нас тут буде? Сподіваюсь, буде плюс. Е, так, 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 п'ять секунд. Да, тут буде плюсик. три, два. Ні, да ладно, да ладно! Йдемо в перекриття. Ну тут, тут вже перекриття заходити не можна. Хоча зайдемо, зайдемо. Ну нічого, буває, буває, буває. Я вам сказав, що сьогодні такий ринок. І показую вам кожну угоду, як є, з перекриттями, щоб не було потім питання, чому в тебе десять плюсів в ряд, а в мене там не, не виходить, в мене там не такі угоди, це все неправда і так далі, і так далі. Я хочу, щоб ви бачили все, як є, і перекриття, і чисті плюси, і мінуси. Бо, знаєте, я часто дивлюсь відео на Ютубі, як люди торгують, вони показують десять плюсів за одне відео, а коли людина потім починає торгувати сама, у неї немає таких результатів, вона не розуміє, що не так ця людина робить, і все. І він просто забиває на це діло великий болт. Я вам показую все, як є, щоб ви розуміли, що тут можуть бути як плюси, так і мінуси. І дивіться, знову ж таки у нас мінус. Давайте зайдемо в перекриття на іншій валютній парі. Так, друзі, шукаю іншу валютну пару для перекриття. Ось мені зараз подобається єврокат. У нас тут схоже на розворот тренду вниз. Зараз буде пересічення, тому зараз на п'ятдесят шість тисяч гривень буду заходити донизу. Давайте трішечки гарнішу точку дочекаємось і можна, в принципі, заходити. У нас майже сімдесят відсотків по R S I, зараз буде пересічення по M A C D, і тут, я думаю, зараз графік піде донизу як треба. В принципі, ось так от і працює мартингейл, як ви бачите. Доволі гарна стратегія, коли ви заходите менше, ніж на один відсоток від вашого балансу, ви взагалі ним не ризикуєте, коли ви подвоїте свою суму угоди. Якщо б я там заходив, знаєте, на тридцять відсотків від свого балансу, то я не міг би так розпоряджатись мартингейлом, тому що дві-три угоди і все, мого балансу немає. Так я взагалі впевнений в кожній своїй угоді. Ось я можу так перекритись, так перекритись. Ну, в принципі, все доволі просто. Повертаємо суму п'ятдесят шість тисяч гривень. Так, у нас залишається п'ятнадцять секунд. Страшна ситуація, як ви бачите, ринок взагалі не передбачуваний. Що відбувається з ним в п'ятницю, я не знаю.
І ми фіксуємо прибуток. Супер, супер. Я перекрився, баланс два мільйони чотириста сімдесят дев'ять тисяч гривень. Скоро я майже всю суму буду знову виводити і робити одну доволі класну покупку, про яку я мріяв давно, можна сказати. Ну, все пізніше дізнаєтесь. До речі, в мене є свій безкоштовний Telegram-канал, де я кожного дня ділюсь стратегіями, своїми звітами, як я заробляю, як заробляють інші люди, показую все, як є, ділюсь лайфстайлом, показую, як виводжу кошти, як живу і так далі, і так далі. Також в мене є два закритих канали, де я торгую з командою, видаю особисто від себе сигнали. Ось такі от сигнали, бувають ще краще, бувають мінуси, ну, різні ситуації. Бувають, також є торговий бот, він в відкритому доступі, ось просто переходите там в будь-який пост, ось бачите посилання на бота, відкриваєте і торгуєте з ним. Ось такі от тут різні угоди в нього бувають. Також є торговий додаток, про нього ви можете знайти відео на моєму ютубі. Також є навчання, відгуки, все це у відкритому доступі, тому кому цікаво, переходьте, дивіться, читайте, підписуйтесь і торгуйте, якщо вам близька ця сфера. Ну а я за це відео вже зробив доволі багато угод. Ну а зараз давайте я швиденько порахую прибуток за це відео. У мене перші дві угоди мінус сорок дві тисячі виходить. Далі плюсуємо сорок дев'ять двісті вісімдесят і плюсуємо одинадцять тисяч сімсот шістдесят. Далі знову мінусуємо сорок дві тисячі гривень і плюсуємо сорок сім нуль сорок. І у нас за це відео виходить двадцять чотири тисячі нуль вісімдесят гривень чистого прибутку по мартингейлу, по стратегії, яку я вам щойно показав. Стратегія доволі проста, зможе користуватись нею абсолютно кожна людина, як на О Т С, так і на звичайних парах. Підписуйтесь на мій телеграм, посилання буде в закріпленому коментарі під цим відео. Я бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступному відео.